Днями Івано-Франківськ відвідали народні депутати, лідер громадської опозиції Анатолій Гриценко та Олег Канівець. На прес-конференції, організованій для місцевих журналістів, вони презентували своє бачення моделі суспільно-політичного устрою України та шляхи для виходу із ситуації, яка склалася сьогодні в державі.
За словами Анатолія Гриценка, Україна має усі можливості, аби стати державою-лідером. Як приклад, він наводить економічний розвиток Польщі. Політик заявив, що його партія зараз працює над новою політичною програмою, яка повинна вибудувати стратегію успіху громадянина і держави.
Партія робить, якщо хочете, ставку, опору саме на громадянське суспільство, на середній клас, на тих людей, які повинні визначати майбутнє країни. Не на олігархів, як зараз роблять, чи на тих людей, які традиційно десь ностальгуючи, голосуючи за минуле, а йти в майбутнє. Саме активний громадянин, саме громадянське суспільство, яке тримає владу за горло, яке знає свої права і вміє захищати, і яке повинно врешті-решт сформувати український народ. Ключове слово «народ», а не населення. Оце головне. Тоді в нас все буде вирішуватися швидко.
За словами Анатолія Гриценка, основи нової програми партії опираються на громадянське суспільство та середній клас і мають в основі три принципи – декриміналізація влади, демонополізація економіки та децентралізація управління державою.
Хочу зробити акцент на трьох ключових програмних засадах, які там позначені. Це 3Д. Перше – децентралізація державної влади. Друге – демонополізація економіки. І третє – деполітизація силових і правоохоронних органів. Оце ключові принципи, які, на наш погляд, мають бути покладені в основу будь-яких реформ, які проводяться в країні, і це дасть серйозний поштовх для країни.
Для досягнення поставлених цілей Анатолій Гриценко пропонує на виборах у 2015 році організувати одного кандидата від об'єднаної опозиції, єдиний виборчий штаб та план дій на перші 100 днів. Інакше, побоюється Анатолій Гриценко, у другому турі президентських виборів з Януковичем змагатиметься хтось зручний владі – Тягнибок або Симоненко. Однак прізвище єдиного кандидата нардеп назвати не захотів. Лише зазначив, що на час виборів він повинен бути на волі та мати найвищий рівень довіри та підтримки.
Має бути чітка політична воля. Буде один кандидат. І це буде людина, яка на рубежі 2014 року матиме найбільші шанси перемогти. А всі решта, хто є справді в опозиції до Януковича, до його політики, повинні стати членами цієї команди, там роботи вистачить всім.
Анатолій Гриценко переконаний, що зараз не час говорити про тушок, сесійні засідання та інші, за його словами, другорядні речі. Зараз головне – активні громадяни, які збудують Україну як державу-лідера. Також політик зазначив, що партія «Громадянська позиція» не об'єднуватиметься з «Батьківщиною» та «Фронтом змін» в одну політичну силу, хоча він щиро бажає їм успіху. «Батьківщина» – це найбільша опозиційна партія в Україні. Можливо, це об'єднання дасть якийсь енергетичний поштовх, підкреслив Анатолій Гриценко. У свою чергу, вихід з фракції «Батьківщина» народний депутат Олег Канівець пояснив тим, що розділ округів між депутатами відбувався непрозоро і на його окрузі залишили людину, яка йому шкодила. Депутат також закликав акцентувати увагу на основних законотворчих питаннях, над якими він працює як член бюджетного комітету Верховної Ради України.
Бюджету. Друга актуальна проблема сьогодні – це не виконання державного бюджету і залізання в кишеню органів місцевого самоврядування. Я думаю, ви всі це знаєте, що сьогодні органи місцевого самоврядування просто сидять на голодному пайку. Я сам особисто, як народний депутат, вибиваю з казначейства кошти по декілька місяців, зароблені кошти органів місцевого самоврядування. Це сьогодні треба відразу, просто категорично проти цього виступати. Що я роблю на бюджетному комітеті, на відміну від інших колег, і мене навіть підтримують провладні, тому що вони теж відчувають оці речі на місцях.
Загалом Анатолій Гриценко доволі критично ставиться до опозиційної фракції у Верховній Раді, до якої входить і він сам, через те, що, на його думку, партійна дисципліна відсутня, а багато депутатів вже не витримують, коли, наприклад, фракція не голосує за законопроекти, які ж сама подавала. Тому не дивно, що деякі депутати виходять з фракції, залишаючись при цьому в опозиції до влади. Він спрогнозував, що найближчим часом ще декілька депутатів можуть покинути опозиційну фракцію.